До нашого ефіру долучається Альона Матвєєва, речниця Бюро економічної безпеки України. Пані Альоно, наші вітання вам. Добрий ранок.
Вітаю вас.
Альона, які подробиці даної новини і вже справи можна оголосити у нашому ефірі?
Можна пояснити, що саме відбувалося і як працювала схема.
Прошу.
Як ви вже зазначили, починаючи з 2013 по 2020 рік, Коломойський начебто вносив гроші через банк, через два підконтрольні йому банківські установи, одна з них, до речі, вже позбавлена ліцензії, на рахунки компанії. Гроші, як я вже зазначила, тільки по документах проходили, насправді гроші не клалися на рахунки. В свою чергу він створював такий, знаєте, кредит, який компанія повинна була погашати. Але вже компанія погашала його справжніми грошима, сплачуючи йому. І от загальна сума, яка наразі встановлена під час слідчих дій, це понад півмільярда гривень. Після цього, коли гроші надходили на рахунки Коломойського, він сплачував іноземним компаніям для того, щоб легалізувати ці кошти за надання юридичних послуг йому здебільшого, саме йому як фізичній особі. Ось це відбувалося понад 7 років, гроші були привласнені. А наразі була вручена підозра пану Коломойському, і наші слідчі просять, щоб міра запобіжного заходу була саме тримання під вартою, і сума застави понад 500 мільйонів гривень. Це прохання детективів наших, але яка буде обрана міра запобіжного заходу, вже буде встановлювати суд. Це може бути там тримання під вартою, домашній арешт, то це вже буде встановлювати саме суд.
Альона, скажіть, чи є ще якісь конкретні деталі, окрім тих, які ви вже оприлюднили у нашому ефірі, які можна додати, але вони не будуть шкодити слідству?
Наразі слідчі дії ще тривають, тому ми почекаємо нових подробиць, які ми зможемо оголосити, і вже будемо говорити про них.
Ну, тоді будемо очікувати. Альона, дякую. Альона Матвєєва, речниця Бюро економічної безпеки України, долучалася до нашого ефіру.